З 2 по 12 липня у Марійському духовному центрі Зарваниця проходив синод єпископів Української греко-католицької церкви, у якому взяли участь преосвященний владика Василій Івасюк, правлячий єпископ Коломийської єпархії УГКЦ, та єпископ-помічник Петро Голіней. У суботу, 13 липня, преосвященний владика Петро очолив архієрейську божественну літургію, яка урочисто розпочала загальноукраїнську прощу до Марійського духовного центру Зарваниця. Богослужіння відбулося в каплиці біля парафіяльної церкви Пресвятої Троїці. Після літургії відбулася традиційна хода зі свічками від парафіяльного храму до місця об'явлення Богородиці. Далі на прощі перед базилікою відбувся молебень до Матері Божої, який очолив блаженніший Святослав Шевчук. Мукачівська єпархія тепер має нового єпископа. 15-16 липня владика Петро Голіней узяв участь у архієрейському найменуванні та єпископській хіротонії отця Теодора Мацапули, ієромонаха Згромадження Воплоченого Слова. Богослужіння відбулося у Хрестовоздвиженському катедральному соборі міста Ужгород, а головним святителем став преосвященніший владика Володимир Вітишин, архієпископ і митрополит Івано-Франківський. 24 липня преосвященний владика Василій Івасюк освятив карету швидкої допомоги та нове терапевтичне відділення в обласному госпіталі ветеранів війни Івано-Франківської обласної ради, що в місті Коломия. З представників державної влади були присутні голова Івано-Франківської облдержадміністрації пані Світлана Онищук, голова територіальної громади міста Коломиї пан Богдан Станіславський, директор обласного госпіталю ветеранів війни пан Володимир Федоришин та інші представники державної влади. 27 липня єпарх Коломийський очолив прощу в селі Семаківці. До родинного села блаженного Миколая Чарнецького з'їхалися вірні з Заболотівського, Снятинського, Городенківського, Обертинського та Чернелицького протопресвітеріатів. Шукаємо в Божому Слові дороговказу, щоб зрозуміти, куди нам іти і що робити, керуючись Божою волею, сказав на проповіді владика Василій. Кульмінацією цієї прощі стало дияконське рукоположення випускника Івано-Франківської духовної семінарії піддиякона Дмитра Гаврилаша. На завершення прощі нововисвячений диякон склав подяку Богові за дар життя та покликання, батькам за виховання, а також архієрею за звершення над ним дияконського рукоположення. У неділю, 28 липня, у церкві святих Володимира і Ольги, що в місті Коломия, преосвященний владика Василій Івасюк відслужив архієрейську божественну літургію, а також здійснив піддияконський постриг для братів Володимира Хозінського та Дмитра Нагорняка. Після архієрейської літургії отець парох Іван Петруняк подякував єпископу за пастирську візитацію. До слів подяки долучились також новопоставлені піддиякони. Насамкінець владика уділив вірянам своє архипастирське благословення через мирування.
28 липня владика Петро Голіней здійснив візит до парафії Святої Варвари у Відні. Владика мав честь служити літургію у храмі єзуїтів, що стало визначною подією для місцевої української громади. Під час своєї проповіді архієрей наголосив на важливості єднання у молитві, незалежно від того, чи ми знаходимося вдома під час війни в Україні, чи десь поза межами нашої держави у світі. Він закликав усіх присутніх відкинути зневіру, наголосивши, що тільки через молитву і віру в Бога ми станемо сильнішими і здобудемо мир для душі і тіла.